Про заручені сто відсотків заручений є у Леді Гаги з її чоловіком Майкл Поланський. Цікаво, чи він якось відноситься до Романа Поланського. Вона засвітила просто величезну каблучку з величезним камінням у Венеції, де вона була на прем'єрі свого нового фільму «Джокер». Ск- Скільки років Леді Гагі, Даш?
сорок?
тридцять вісім.
тридцять вісім, я тільки хотіла сказати тридцять вісім.
Скільки, ти думаєш, у леді, у леді, у неї було вже заручин?
А, блін, я не знаю. Чотири? А вона була одружена?
Три. Це третій, ні, не разу.
Ага.
Це третє її заручини. Дуже цікаво, чи дійде до кінця, але вони на фотографіях виглядають дуже закоханими, дуже щасливими. Заручились вони вже давно, ще, мені здається, у березні, коли в неї було день народження, але тільки зараз її сфотографували із каблучкою. Тобто це не проблема для зірок зняти каблучку, не носити її на
Я Леді Гага з каблучкою.